Поміркуйте, як знайти периметр і площу сцени? Як знайти час, потрібний для поїздки з пункту А в пункт Б? Величини використовуються для позначення спільних властивостей об'єктів. Наприклад, ширина прямокутника, межі квадрата, сцени в середовищі Scratch 3 та інші. Колір куртки, тла сцени, сигналу світлофора та інші. Час руху людини або автомобіля, тривалості уроку або футбольного матчу та інші. Ім'я величини може складатися з одного або кількох символів. Такими символами можуть бути літери, великі та малі, цифри, символ підкреслювання та інші. Наприклад, А, ШВ, радіус, Х12, Y, підкреслення 1. Величини можна використовувати у формулах. Ви вже знаєте формули для обчислення периметра прямокутника. P дорівнює 2 помножити на А додати B. Довжини кола C дорівнює 2 помножити на Π помножити на R та інші. В електронних таблицях ви також використовували формули, наприклад, дорівнює А1 помножити на B4. Все це формули. Кожна величина має ім'я та значення. У наведених формулах P, A, B, C, P, R, A1, B4 імена величин. Надавши одним величинам значення, можна обчислити значення інших, які вказані у формулі. Наприклад, якщо А дорівнює 20 см, B дорівнює 30 см, то периметр P дорівнює 2 помножити на А додати B, тобто 100 см. Величина, значення якої може змінюватися, називається змінною величиною або просто змінною. У наведених формулах P, A, B, R – це змінні. Величина, значення якої не змінюється, називається сталою величиною або константою. Число π є прикладом константи. Ви знаєте, що наближене значення цього числа дорівнює 3,14 приблизно.
Змінна величина може містити одне число, а потім туди можна покласти і містити інше число, зберігати. Значення змінної величини змінюється з часом. Постійна величина містить одне число, яке з часом не змінюється. Як знак присвоювання використовують символ дорівнює, символ двокрапка дорівнює, або слова присвоїти, ввести, надати значення, запам'ятати значення. Наприклад, S присвоїти значення 10. Домовимося надалі використовувати як знак присвоювання символ дорівнює, а також слова присвоїти, ввести, надати значення, запам'ятати значення. Величина S присвоїти значення 10 означає, що вона буде містити число 10. Значенням величини може бути число, ціле або дробове. Текст береться в одинарні або подвійні лапки. Спеціальні значення, наприклад, true, що означає правда, істина, або false, що означає хиба, та інші. У проєктах, складених у середовищі Scratch 3 та в деяких інших випадках, у десяткових дробах ціла частина від дробової відокремлюється крапкою, а не комою, як ви звикли на уроках математики або в електронних таблицях. Наведемо приклади команд присвоювання. S присвоїти значення 15, M присвоїти значення 22,7, T1 присвоїти значення мінус 50, маса присвоїти значення 90,2,45, мій зріст присвоїти значення 152, предмет присвоїти значення інформатика, межа сцени присвоїти значення true. Після виконання цих команд величина S матиме значення 15, величина M значення 22,7, величина T1 значення мінус 50 і так далі. У команді присвоювання після знаку присвоювання може також міститися вираз. Під час виконання такої команди спочатку обчислюється значення цього виразу, і після цього величині, ім'я якої вказано в лівій частині цієї команди, присвоюється це значення. Наприклад, під час виконання команди А присвоїти значення 2 помножити на 45 додати 12, спочатку буде обчислено значення виразу 2 помножити на 45 додати 12. Після чого величині з іменем А буде присвоєно значення 102.
Символом зірочка в інформатиці позначають операцію множення. На відміну від виразів у математиці, його пропускати не можна. Під час виконання команди x присвоїти значення 3 помножити на y відняти 4, спочатку буде обчислено значення виразу 3 помножити на y відняти 4. Тому обов'язково перед виконанням цієї команди величина y вже повинна мати певне значення, нехай, наприклад, 12. Тоді результатом обчислення буде число 32, і після цього величині x буде присвоєно значення 32. А під час виконання команди x присвоїти значення x додати 2, спочатку до поточного значення змінної x, наприклад 5, буде додано число 2. І отримане значення 7 буде присвоєно цій самій змінній x. У результаті виконання цієї команди змінна x втратить своє попереднє значення 5 і отримає нове значення 7. Тобто попереднє значення змінної x збільшиться на 2. Ви й раніше виконували команди присвоювання. Наприклад, коли на уроках математики ви виконували завдання обчислити значення виразу y дорівнює 2 помножити на x мінус 2, додати 4 помножити на x. При x дорівнює 7, x дорівнює мінус 2, x дорівнює 2,4, то ви послідовно присвоювали змінній x значення 7, мінус 5, 2,4, обчислювали відповідні значення виразу і присвоювали змінній y ці обчислені значення. Коли ви розв'язували задачу, тіло рухається зі швидкістю 20 метрів за секунду, визначте відстань, яку воно пройде за 5 секунд, 10 секунд, 30 секунд. Ви складали математичну модель цієї задачі, отримували формулу S дорівнює 20 помножити на t. Присвоювали змінній t послідовно значення 5, 10, 30 і обчислювали відповідні відстані. Коли на уроках інформатики ви в електронній таблиці вводили, наприклад, у клітинку А4 число 10, а у клітинку А5 число 20, то по суті виконувалися команди присвоювання. А4 присвоїти значення 10 і А5 присвоїти значення 20. А коли ви в клітинку, наприклад, С3 вводили формулу дорівнює А4 додати А5, то тим самим ви в цю клітинку вводили команду присвоювання С3 присвоїти значення А4 додати А5.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. За допомогою Excel реалізуйте даний алгоритм. Перше. Відкрийте табличний процесор Excel. Друге. Створіть електронну таблицю і зробіть необхідні обчислення за наведеним нижче алгоритмом. Третє. Збережіть таблицю у свою папку під назвою «Ваше прізвище, рисочка, урок 31». Четверте. Закрийте вікно програми Excel. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте в групах. У чому переваги використання змінних у проєктах? Для яких випадків доцільно використовувати змінні у ваших проєктах? Дайте відповіді на запитання. Що таке величина? Наведіть приклади величин. Що має кожна величина? Яка величина називається змінною, а яка сталою? Який загальний вигляд команди присвоювання? Що може бути значенням величини? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 7.1. Це сторінки 211-214. Виконайте завдання 1 і 2 на сторінці 223.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!